Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте липня, Київська область, місто Бiла Церква. Хочу продемонструвати вам сорт ожини американської селекції Heaven Can Wait. Небеса можуть почекати. Ожина дуже смачна, має дуже високе накопичення цукру, кислоти в смаку я не відчуваю, мені хочеться їсти ягідка за ягідкою. Вона корисна тим, що має в своєму складі високий вміст антиоксидантів і антоціанів, що виводить в свою чергу важкі метали, шкідливі речовини з організму та омолоджують його. Також із, із, із того, що хочеться відмітити, вона дуже стійка до іржі і помірно стійка до антракнозу. Ожина має прямостоячі пагони, які при вкритті нахиляються до землі, пришпилюються скобами, ставиться дуги. Я використовую проволоку три-чотири міліметри, ставлю дуги і накриваю агроволокном. Края агроволокна просто прикладаю кирпичиками, і так вона зимує до весни, перезимовує чудово, ніяких проблем. Одна з переваг цієї ожини, вона не має зовсім колючок, легко і комфортно з нею працювати, збирати її. На рахунок обрізки я залишав по одній лозі з куща. От, і до, до висоти проволоки першої, це десь у мене виходить сантиметрів шістдесят, я почистив всі пагони, повидаляв, тому що коли їх залишити, ягода ваша буде лежати на землі. А так вони, перші пагони йдуть з сімдесяти сантиметрів, і вони якраз сантиметрів тридцять не достають чи сорок до, до землі. От зараз я вам покажу врожайність, як воно це все діло виглядає. Ягоди зібрані в китиці. Сьогодні буде перший збір. Плодоношення в даного сорту розтягнутий на місяць. Е, ще забув відмітити, що даним кущам третій рік.
Росте вона в мене біля лохини. Відстань між, між лохиною і ожиною метр тридцять, метр сорок. Всім, всім вистачає місця. Трошки можна було б і ширше міжряддя, але ж ви знаєте, що в мене все, все густо. Місця не вистачає. Ще хочу продемонструвати вам ягоду. Заявлено, що ягода вісім-дванадцять грамів. сім шістдесят, сім двадцять чотири. Тобто кущі, коли будуть більш старші, вони будуть показувати кращі, кращі врожаї. Ще хочу вам показати кісточку. Один з недоліків для мене, власне, це трошечки велика кісточка. Зараз я вам показую оця кісточка із ожини Караблек. Отака розмір з сірниковою голівкою. А це кісточка Heaven Can Wait. І так, якщо, і, якщо її жувати, то вона трошечки робить акцент на себе. А так, в принципі, по всім, по всім параметрам вона дуже подобається. Її варто мати на своїй приусадебній ділянці, присадибній. От, можна з неї з такою врожайністю і е, ягоду можна і варення зварити, зібрати, можна і е, наливку, вино, хто що забажає. Сьогодні дев'ятнадцяте листопада. Уже в нас похолодало, стовпчики термометра спускаються до нуля. Прийшов час вкривати ожину на зиму. Зараз я вам покажу, як я це роблю. У мене посаджено п'ять кущів, відстань між ними вісімдесят сантиметрів. Її можна садити і ширшими відстанями, але в мене тут загущена посадка, місця мало, тому зараз я вам покажу. У мене з кожного куща, як правило, виходить два пагона двохрічних, які давали врожай, плодоносили, і два пагона молодих, які я буду залишати на наступний рік на плодоношення. Ожина пускає дуже довгі лози.
Гілки, от, вони часто доростають до землі і можуть самі верхівками вкорінюватись. Можна вкорінювати їх в горщики, але за цими горщиками послід-, пос-, постійно потрібно наглядати, щоб вони не пересихали. Мають дуже гарну кореневу систему. Ком повністю заплітає. Такі саджанці я вирощую. Хто буде бажати замовити, на весну буду їх реалізовувати. Пагони, як правило, виростають в довжину більше трьох метрів. І на висоті, от проволока в мене йде на висоті метр сорок. Я її залишаю ще метр сімдесят, метр вісімдесят і прирізаю. І потім з цих сплячих бруньок вона пускає пагони, квітне і зав'язує плоди. Зараз я обріжу і приготовлю під укриття. Потім я беру металеві дроти, які мають в діаметрі три міліметри. Вони по два метри, і я ставлю арку, пришпилюю пагони до землі і потім натягую агроволокно і вкриваю. Зараз я вам продемонструю поетапно. Є такі пагони, які гілкуються, і такі гілочки я обрізаю на три-чотири брунячки. Потім, як вони викидають цвіт з цих пагонів, я їх залишаю, нормую, залишаю ті, які з цвітом, а ті, які пустоцвітні, я їх видаляю, щоб не тягнули зайві соки. З часом, коли кущі будуть доросліші, можна буде вкорочувати на п'ять-шість до семи бруньок, і кущ буде давати більше навантаження ягоди. Коли кущі ще молоді, то ягода буде мільчати, буде дрібніша, коли давати на цих пагонах більшу кількість бруньок. Я залишаю на кожний кущ по два пагона, бо вони ще молоді. І якби було в мене міжряддя, не міжряддя, а відстань між кущами більша, скажімо так, метр двадцять, метр тридцять, от, то можна з часом залишати буде, було б залишати там три-чотири пагони, п'ять. А так як відстань обмежена між ними, я буду старатися вести в два-три пагона.
Починаємо пришпилювати. Дуже легко нагинається і пришпилюється. Є один маленький момент, коли вставляємо шпильку, її потрібно під кутом сорок п'ять градусів в землю запихати, тоді воно буде краще тримати, бо земля волога і вона, якщо її отак вткнути, вона і потім вирве. А так краще під нахилом. У мене на середині ряду забитий стовп, тому що навантаження ягоди і листової маси от, про, прогинає проволоку, і це як допоміжна опора між стовпами. Зараз її витягну, пришпилю остальні пагони і буду вже готувати до укриття. Я встановив дуги з дроту. Ширина получається шістдесят сантиметрів, висота п'ятдесят і відстань між самими дротинами п'ятдесят сантиметрів. Вкривати буду агроволокном п'ятдесятої щільності. Ширина його метр шістдесят, цього якраз буде достатньо, щоб можна було притиснути агроволокно з обох сторін цеглинами або іншим матеріалом, трубами, чим для вас буде зручно з обох сторін. Все повністю накрито. Так буде воно зимувати до весни. Всім двадцять третє квітня, двадцять четвертий рік. Такий вигляд має ожина. Скоро буде квітнути. Вже на верхівках бутони більш розділяються, більш вони розвинені, чи внизу. Такий вигляд має ряд. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайк, лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, якщо це відео для вас було корисним. Це стимулює мене для створення нових відео. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.